В Ірпені призупинили роботи зі встановлення паркану між дев'ятою та десятою лініями. Таке рішення ухвалили під час громадських слухань за участі місцевої влади, жителів та власника земельних ділянок. Нагадаємо, що останніми тижнями мешканці зафіксували зведення паркану в зеленій зоні лісу на околиці мікрорайону СМУ у межах вулиць Львівська, Околітенка та десята лінія. На місце викликали поліцію. Попри відсутність дозвільних документів на будівництво, правоохоронці не зупинили роботи, пояснивши це тим, що йдеться лише про монтаж огорожі. У відповідь на ситуацію міський голова Ірпеня Олександр Маркушин заявив, що жодних дозвільних документів на встановлення паркану не видавали і заборонив продовження робіт.
Треба прийти, зробити всі документи дозвільні, сказати: друзі, я тут будую, наприклад, приватний будинок, садок або щось інше. І коли всі документи в порядку, не буває ніякого конфлікту. Коли хтось втіхаря бере, будує паркан, втіхаря будує паркан, без документів, без дозволу, звичайно, громада хвилюється. І вона не хоче тут бачити якісь багатоповерхівки чи щось іще.
Після цієї заяви мешканців з'явилася надія, що зелену зону вдасться захистити, а подальші рішення ухвалюватимуться прозоро.
Класно все-таки, що громада, хоч і поодинокі люди, не пройшли повз і вдалося залучити мера. Добре, що повернувся, і є сподівання, що щось таке зрушиться з місця. Не було очікувань дійсно, що щось з того вийде. Ну, принаймні у мене так. Але вийшло. Будемо слідкувати далі за ситуацією.
третього липня у міській раді планується чергова зустріч між представниками громади, владою та власником ділянок для узгодження подальших дій.